Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні я відкрию дуже багато кейсів. Ось тільки в мене їх багато. Напевно, мені випаде дуже хороший дроп. Поїхали. Почнемо з графіті паків. Це найгірше, що в мене тут є, але, напевно, мені випаде дуже хороші графіті. Вже випала Legendary графіті, це хороший знак. Нам буде вести в цьому відео по відкриванню. Так, Epic, це теж добре, nice, ага. Так, що тут є ще? Давайте відкриємо sticker pack. Я бустити не буду, це не працює, ну. Так, нам випадає фламінго. Добре. Давайте відкриємо один charm. Отакий є. Чібрік. Відкриваємо. І випадає нам тотем. Є, да, є. Тотем, це дуже круто, він буде дуже багато коштувати на ринці. Так, відкриваємо ще один sticker pack. Подивимося, що тут буде. Випадає нам. Bubblegum. Це нам треба. Дуже круто. Bubblegum, ось такий у нас крутий дроп. Це мене дуже радує, що в нас крутий дроп випадає. Якщо випадає аркана, то це дуже буде круто. У нас ще є Knife Case, який ми теж відкриємо сьогодні. Давайте відкриємо зараз Weapon Case. Фансан. Думаю, мені випаде М16, але мені випадає вал, і це дуже круто. Він буде стоїти дуже багато коштувати. Так, відкриємо ще одне графіті. Зараз ще будемо відкривати кейси. Нам випадає Рейс. Рейдж. Так, відкриваємо ще один Weapon Case. Зараз відкриємо ще Empire. Подивимося, що звідти випаде. Так, ще один вал, це дуже круто, що мені випадає Legendary скини. Так, я не бустив, ну ладно. Хамелеон, ні, Тропік. StatTrak! StatTrak Тропік. Оце мені треба, оце круто даже. У мене є StatTrak Тропік, я його применю. Добре. Відкриємо ще Fable. Пробущу я на бабочку Legacy і Butterfly Dragon Glass. Так, поїхали. Бабочки летять, летять, летять. Що? Почти випала бабочка! Червона. Нічого собі, я хочу ще. Оця Black Widow. Хай мені вона випаде, якщо Legacy пролітає, випадає нам Pieces. Не статрековий, це дуже погано, ну. Добре, ще один Фансан Weapon Case, давайте відкриємо. Подивимося, що випаде. Випадає 40. Так, добре.
Відкриємо, давайте ще один графіті пак. Я думаю, мені випаде сьогодні аркана з нього, тому що тут шанс дуже великий. 10% на аркану, це дуже круто. Так. Є аркана, аркана, да, є аркана. Аркана, все. У мене є аркана, це дуже круто. Я вибив аркану. Так, тепер давайте стікер-пак. Оце, я думаю, мені випаде. Три чібріка. Так, давайте відкривати. Випадає, випадає Bubblegum. Це дуже круто. Bubblegum це дуже круто. Так, ще один стікер-пачок. Що у нас випаде? Давай, давай, аркана, ну ладно. Нам вже одна аркана випала. Так що давайте ще одну аркану. Так. Випадає в нас Фансан. Фаненсан. Добре. Ще один давайте чармік. Бустимо на этого чібріка. Так, шанс 2%. Є шанси, нам випадає кокосик. Ну, ми не грустимо, ми відкриваємо ревенджик зі стилету. Нам випадає P90 Clash. Воно мені не потрібно, ну хай буде. Це епік. Ну, добре, що не рарка хоча б. Ну, я би був рад, якщо б Legendary випала або випав StatTrak АВМ. Добре, пробустимо на тайдай. Полетіло. Так, що у нас тут? Ну, USP, так, добре. Так, що у нас ще одна графіті? Так, випадає Фаненсан. Так, добре. Ще відкриємо одне графіті. А, ні, давайте стікер-пак. Так. Бустимо на оцю аркану. Нам випадає мужик. Добре. Релакс. Оп-оп-оп-оп-оп. Так. Відкриємо ще один Weapon кейс. Бустимо на М16. Погнали. Вона мені повинна сьогодні випасти. Ну і ще один вал. Це вже третій чи четвертий вал. У мене дуже багато тут валів. Добре, відкриємо ще один стікер-пак. Відкриваємо. Дивимося, що нам випаде. Випадає Фламінго Чіл. Добре. Відкриємо ще один чармік, бустимо на чібріка і відкриваємо. Так, випадає, випадає, випадає. Чарм Фансан. Добре.
Це теж непогано. Відкриваємо. Ну, ще один відкриємо чармік, щоб там вони вже закінчилися. Так, відкриваємо, і нам випадає charm тотем. Давай, давай, давай. Є, це вже третій чи другий. Це другий charm тотем. Круто. Так, відкриваємо ще один sticker pack, бустимо на оцю чібріків. Відкриваємо. Так. Випадає Fun and Sun, це теж непогано. Так. Добре, що не рарочка. Відкриваємо ще один Fun Sun Graffiti Pack. Ну, я хочу, щоб аркана, аркана, аркана. Є аркана! Випадає аркана нам крута. Відкриваємо ще один, бустимо на аркану. Так, аркана, аркана, аркана. Тут 10%, це було очевидно, що нам випаде аркана тут. І останній sticker pack. Давайте це пробустимо ще на аркану. Так, давай, epic, epic є. Epic, epic є. Так. Так, тепер давайте Weapon Case. Пробустимо на М16. Воно мені може і не випаде, но вал. Ще один. Я хочу, є! Це вже четвертий вал? Це вже четвертий вал. Оце мені щастить, звісно. Так, відкриваємо ще один sticker pack. І bubblegum. Так, bubblegum мені потрібно. Так, це добре. Ще один без буста, ну нічого страшного. Так, і ще один bubblegum. Да, є. Другий підряд. Відкриваємо ще один Weapon Case. Фансан. Так, М16 пролітає, випадає М40. Так, добре. В кінці ми відкриємо ще Knife Case. Тому додивляйтеся до кінця. Так, Fun and Sun у нас наклейка. Добре, відкриваємо ще один sticker pack. Бустимо на наших чівриків. Випадає Flamingo Chill, добре. Так, ще один кейсик відкриємо на вальчик, бустимо на М16. Бустимо, так, відкриваємо. Надіюсь, мені вони і випадуть. Давай, вал, вал, вал! Ні, вже вали мені не випадають. Ну добре, все одно в мене їх 4 штуки. Відкриваємо ще один sticker pack. Дивимося, що випаде. Так, чібрики пролітають, ще одні чібрики там є. Ну, фансан теж неплохо. Відкриваємо фансан Weapon Case. І зараз ще відкриємо два sticker pack а і один Weapon Case, і будемо відкривати Knife Case.
Цікаво, що випаде. Да, бородатий мужик випав. Відкриваємо ще один стікер пак. І зараз будемо відкривати оцей Weapon Case. Бустимо на М16. І відкриваємо цей кейс. Так, випадає нам FNFL Dusk Die. Добре. І ми всі відкрили, залишився тільки Knife Case. Ну що, бустимо на керамбіти? Ой-ой-ой, я випадково пробустив на Скорпіон. Так, треба на керамбіт і на Стінг Пелагія. Все. Напевно, мені випаде цей нож. Тепер відкриваємо. Полетіло! Ножи, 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 ножи! І. Скорпіон. Серйозно? Я надіявся на керамбіта, мені випав Скорпіон. Як так можна? Чому мені Скорпіон випав? Чому? Ну зато я вибив дуже багато легендарок. Це цілих 4 легендарних вала. Дуже багато епіках і рарок. Випало два тотема. 4 Bubblegum Sun. 5 Фансан Голд наліпки. 2 арканових графіті. І дуже багато іншого. Дякую за перегляд. Мені дуже сподобалось це відкриття. Підписуйтесь на канал. І до зустрічі знову в стендофі. Всім пока-пока!